Ну так, готова. З Богом. Тож починаємо.
Двадцятирічний Ростислав – переселенець з Луганська. З початком повномасштабного вторгнення хлопець переїхав на захід України. Сьогодні національний диктант пише втретє. Каже, цьогорічна тема була йому близькою.
Затронула прям ось навіть написано, що от великі будинки, ось у мене був будинок, його розбомбили. І якраз мій маленький будиночок такий, ну він такий не великий був, і він помістився в мою валізу, там були документи, речі на перший час. І це все я забрав з собою і поїхав.
Хлопець зізнається, минулі роки помилок було більше.
Перший мій диктант то був жах. То я там все хоч і понаписував, але помилок було багато дуже. Ну, вчителька поставила мені сім і сказала, молодець, що постарався.
Втім, від лютого Ростислав почав активно вивчати українську. Розповідає, наштовхнула на це поїздка до Львова.
Після центру захисту мене поселили в школі. Там я вже почав поглиблено вивчати українську, познайомився з дуже багато людей. Побачив Анджеліну Джолі у Львові.
Хлопець навчається на третьому курсі медичного університету у Харкові. Пари відбуваються онлайн. Зараз Ростик живе у Моршинському санаторії. Тут готує домашній сир та продає його на місцевому ринку.
У нас є звичайний, є з травами, то базилік, м'ята, чебрець, є бринза, є ось такий копчений сир.
Свій текст хлопець вже сфотографував та відправив на перевірку. Анастасія Ярмоловська, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.